Неймовірні наші покликунята. Усім усім доброго-доброго раночку. Якщо ви нас добре чуєте і бачите, покажіть мені лайк в камеру. Супер, неймовірно, мої ви розумнички. Ну що ж, мої зайчики, давайте будемо сьогодні прокидатися. Пані Марія, ви нам в цьому допоможете? Доброго вам ранку.
Звичайно. Доброго ранку всім, що всі готові працювати. Давайте встаємо і будемо робити розминочку. Ставимо ручки на пояс і голівоньку вперед, назад, кажемо так. Вправо, вліво кажемо ні. Первушком тягнемося до плеча, кажемо не знаю. Тепер по колу голову, повільно три кола в одну сторону і три кола в іншу сторону. Тепер плечиками вперед, малюємо коло, назад. Тепер по черзі вперед плечики і по черзі назад. Добре, ручки малюємо маленьке коло і збільшуємо, збільшуємо, збільшуємо з кожним разом. І велике коло вперед. І тепер так само назад. В сторону, назад. Маленькі, більші, більші, більші і великі, величезні кола малюємо. Добре, тепер зігнутими ручками малюємо коло. В іншу сторону. Тепер кулачками. Обертаємо кулачки і в іншу сторону. Тепер розкрили пальчики, зробили замочок. Ставимо ручки навколо осі. І тепер вперед вивернули пальчики, потягнули пальчики і ще раз обертаємо. І витягнули пальчики. Добре. Тепер в сторону ось так. В сторону, в іншу сторону. Добре, тепер себе обіймаємо, ручки в сторону, обіймаємо, ручки в сторону. Добре, тепер в сторону нахиляємося. Одна ручка на поясі, інша ось так за голову тягнеться, в іншу сторону. І ще раз в одну сторону і в іншу сторону. Добре. Тепер беремо за великий пальчик і витягуємося вгору. Ростем, ростем. Добре, поміняли пальчик. І ще раз витягуємося, ростемо, ростемо. Добре. Тепер назад нахиляємося, ручки назад потягнулися і вперед тягнемося. З рівними ніжками, ручками дотягуємося максимально вниз, намагаємося доторкнутися до підлоги. Ще раз назад і вперед.
І ще раз назад, вперед. Добре. Тепер беремо коліно, тягнемо носочок і доторкнутися коліном до плеча. Добре, тепер в сторону і назад. Добре, поміняли. Інше коліно спереду тягнемо, в сторону і назад. Молодці. Тепер ручки на пояс і малюємо маленьке коло носочком. Обертаємо ніжку в іншу сторону. Поставили ніжку, хитаємо її зі сторони в сторону. Добре, тепер подушечкою легенько постукали стопи в підлогу. Добре. Тепер показали п'яточку. Тепер показали подушечку стопи. Це ми натягуємо стопу і піднімаємо пальчики. Тепер бочком показали ребро стопи, ось таким чином. І тепер витягнули носочок, потягнули максимально, також бочком. Потрусили ніжку, поміняли. Знову малюємо коло, обертаємо в іншу сторону. Тепер поставили ніжку, хитаємо її зі сторони в сторону. Легенько постукали подушечкою об підлогу, подушечкою стопи. І тепер показали п'яточку, подушечку стопи, тепер бочком ребро стопи і носочок натягнули. Потрусили ніжку. Тепер тягнемося в сторону. Ось так. І пружинку робимо ось так, хитаємося вгору вниз легенько. Поміняли сторону. А тепер підняли задню п'яточку вгору. Так само, але п'яточку підняли. І так провалюємося гарненько. І поміняли і на іншу сторону з піднятою п'яточкою провалюємося. Тепер сідаємо бочком, присіли, перекотилися. А тепер перекотилися, ставимо ручки і зараз скрутилися, ручкою потягнулися однією вгору і іншою вгору. І дивимося на ручку. Перекотилися і знову тягнемося. Одна ручка потягнулася, дивимося на ручку, інша.
І ще раз перекотилися, тягнемося, тягнемося, перекотилися, тягнемося. Тепер вирівняли ніжки, стоїмо в такій піраміді, поставили ручки вперед і так само ручку вгору подивилися на ручку, поміняли і на іншу ручку подивилися. І ще раз. Скрутились, подивились. І ще раз скрутились, подивились. Добре. Піднімаємося. Зараз будемо на місці стрибати. Ручки на пояс, стрибаємо на місці. Почали, як зайчики. На місці стрибаємо. Тепер вперед-назад. Тепер вправо-вліво. Тепер розножка. Одна ніжка вперед, одна назад. І робимо розножку. Тепер ніжки в сторону і схрестили. В сторону, схрестили. Починаємо. Добре, тепер стрибаємо ось такі стрибочки. Jumping jack десять разів. Починаємо. Ручки в сторону, ніжки в сторону, потім все разом. Добре, а тепер біжимо на місці і піднімаємо високо коліна. Ось так. Побігли. Коліна вище, вище. Тепер ніжки назад. П'яточкою тягнемося. Максимально ніжки складаємо. Добре, зупинилися, дихаємо вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Добре, давайте тепер ручки натягнемо, ручки до голови, вгору, до підборіддя. Зараз будемо бити удар чудан сейкенцуки, це прямий удар в живіт. І дивіться, я буду трішки повертати тіло, вкручувати п'яточку, повертати до підборіддя. Ось так. Давайте зараз будемо повільно робити ічі. І ручки тут напружені, не хитаються. Ні. Вкручуємо п'яточку. Сан, йон, го, року. До голови повертаємо. Це наш домик.
Січі. Хачі. Ку. Про п'яточку не забуваємо. Джу. Добре, це ми зробили десять повільних, а зараз будемо робити десять сильних. Я буду повільно рахувати, але кожного разу маєте бити сильно з п'яточкою і швидко забирати ручку, наче до чогось гарячого ви доторкнулися, і треба її швидко забрати. Але не забуваємо про п'яточку. Давайте на рахунок працюємо ічі. Ні, і силу додаємо, напружуємо все тіло в кінці удару. Сан, все тіло напружуємо. Йон, го. І б'ємо в центр, посередині. Року, січі і сильно, сильніше. Хачі, ку, джу. Добре, молодці. Зараз повторимо блок. Сідаємо блок джодан ука. Це, джодан це означає верхній рівень. Це ми закриваємо голову. Ука це означає блок. Одна ручка в нас ось тут, хікіте, перевернута. Лікоть дивиться назад, інша ручка закриває голову. Зверніть увагу, якщо ручка ось тут, вона не закриє нашу голову. Так, закриє. Давайте ічі. Давайте на один рахунок, бо ви його вже гарно знаєте. Ні. Опускаємо, ставимо хрестик. І ця ручка вгору, ця заховалася. Сан. І закриваємо йон. І ось тут ще силь, силу додаємо. Тут сила. Напружуємо ручку в кінці. Добре. Січі. І напружили. Молодці які. Хачі. І напружуємо. Ку. Супер. Джу. Як всі вже гарно блок вивчили. Добре, давайте ще один блок повторимо. Учі уке. Не знаю, ми його, напевно, робили вже. На три рахунки. На ічі ми вирівнюємо ручку. На ні ручка з хікіте сюди йде під ручку. І на рахунок сан передня ручка ховається, а ця робить блок вперед. Будемо повільно робити, щоб вивчати потихеньку. Ічі, вирівняли ручку. Ні. Сюди, під ручку. Сан. Ця ручка вперед, а ця заховалася в хікіте. І у нас тепер інша ручка спереду. Ічі. Ні. Під ручку. Сан. Ручка вперед, а ця заховалася. Ічі. Ні. Сан. Ічі. Ні. Сан. І ручка перед собою. Не, не відводьте в сторону, вона перед собою. Ічі. Ні. Сан.
Ще трошки ічі, ні, сан. Добре. Потрусили ручки. Зараз згадаємо, як ми правильно кулачки зжимаємо. Давайте ічі, ні, великий пальчик сюди, сан. Йон, міцно зжимаємо. Ще раз. Ічі, ні, сан, йон. Добре, зараз. Кому буде дуже боляче, ви можете робити на долоньках. Хто у нас зможе робити на кулачках, бажано робити на кулачках. Ми зараз будемо з вами робити проходочку. Тобто ніжки рівні, виходити вперед, ідемо, ідемо на кулачках, робити одне віджимання, потім повертатися назад, вирівнюватися. Це буде рахунок ічі. На рахунок ні ми вийдемо і будемо робити вже два віджимання. Поверт... І так до п'яти. І в нас кожного разу ще буде збільшуватися віджимання. На п'ятий раз ми будемо аж п'ять разів віджиматися. Давайте на рахунок. Давайте ічі. Пішли. Хто на кулачках, хто на долоньках, вийшли, зробили одне віджимання. Повернулися назад, вирівнялися. І чекаємо наступний рахунок. Зараз буде вже два віджимання. Ні, пішли два віджимання. Вийшли, зробили один, два. І повернулися, встали. Зараз вже буде три віджимання. Приготувалися. Сан. Пішли, робимо три віджимання. Один, два, три. І повертаємося. Вирівнялися, струсили ручки ще трошки. Зараз буде йон, чотири віджимання. Йон, пішли, чотири віджимання. І повертаємося. Вирівнялися. І приготувалися. Останній найскладніший, п'ять віджимань. Пішли, го. Вийшли, п'ять віджимань. Потрусили ручки, дихаємо. Вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих і видих. Добре. Ми з вами робили сейкенцуки, зараз будемо робити шитацуки. Він трошки складніший. Ручки натягнули, ноги поки що на ширині плечей. Ми будемо на рахунок ічі опускати ручку, перевернути, зігнути до стегна. Потім вкручувати п'яточку і штовхати ручку вперед. Але вона не вирівнюється, залишається зігнутою, бачите? Ось ічі, Ні. І так само повертаємо. Ічі. Ні. Помилка, коли рука вирівнюється, вона має бути зігнута. Удар відбувається за рахунок стегна, за рахунок вкручування ніжки, коли ми додаємо ще нашу вагу і нашу силу. Будемо зараз десять повільно, потім десять із силою. Давайте ручки натягнули, кулачки зжали. Приготувалися. Ічі, опустили. Ні. Штовхнули, вкрутили п'яточку, повернули до голови. Ічі, інша ручка опустилася. Ні. Вкрутили, повернули. Коли одна ручка б'є, інша закриває наше підборіддя. Ічі, опустили. Ні. Штовхнули, вкрутили п'яточку і до голови. Ічі, опустили. Ні. Зверніть увагу, кулачок перевернутий б'є. Ічі, ні. І до голови. Ічі, ні. До голови іще. Ічі, ні. Ічі, ні. А зараз будемо пробувати на один рахунок, але ви маєте в голові всі етапи проходити. Тобто ви маєте кожного разу опускати ручку, потім бити удар і повертати. І давайте ще, щоб було сильно, напружимо все тіло. Ось в цей момент, коли ми штовхаємо стегно, ми сильно-сильно напружуємо руку. І уявляйте, куди ви б'єте. Суперник перед вами. Щоб ви попадали в нього, щоб ви не закручувалися ні сюди, не били мимо, а били прямо перед собою. Добре, давайте, приготувалися. десять рахунків з силою. Один удар на один рахунок. Ічі. Штовхнули, повернули. Ні. Опустили ручку, штовхнули, повернули. Вкручуємо п'яточку. Сан. І до голови. Йон. Вперед б'є. Го. Руку, ручка зігнута, не вирівнює. Січі. Хачі. Ку. Джу. Добре, молодці. Зараз ми будемо з вами робити таку вправу, не пам'ятаємо, з вами робили чи ні. Називається зворотні бьорпі. Е, звичайні бьорпі виглядають ось так. Ми ставимо ручки, відстрибуємо, лягаємо на підлогу, встаємо, відстрибуємо. І, ну і тут стрибочок. Це звичайні. А зворотні ми не на живіт лягаємо, а на спину. Ми стоїмо, лягаємо на спинку, можна трішки ногами, ноги вгору, потім встаємо, піднімаємося стрибочок. Це зворотні бьорпі. Які, яка в нас з вами задача зараз? Ми будемо робити зворотні бьорпі один раз, а потім вставати і робити комбінацію ударів. Ми з вами вже вивчили два удари гарно. Це удар від голови, звичайний сейкенцукі і шитацукі, які ми знаємо удари ніжками. Ми знаємо удар коліном, І знаємо удар в животик, удар знаємо, прямий. Ми зараз будемо робити зворотні бьорпі, підніматися, ручки піднімати до голови і бити удари ручками, які ви вивчили. Це може бути сейкен цукі або шита цукі. І будь-який удар ногою, наприклад, коліном. І таких ми будемо робити десять комбінацій. десять зворотних бьорпі, десять комбінацій. Приготувалися. Давайте ічі, лягаємо на спинку, котимося. Якщо важко встати, можна ручками допомогти. Піднімаємося і б'ємо будь-яку комбінацію. Наприклад, ручка, ручка, коліно. Ні, другий раз лягаємо, перекочуємося, встаємо. І інша якась комбінація. Наприклад, шита цукі, шита цукі. І майгері удар ніжкою в живіт. Сан. Котимося, встаємо. Третя комбінація. Можете змінювати, міняти, робити різні удари. Перемішувати удари, робити один сейкен цукі, один шита цукі. Йон. Го. Багато не бити, три-чотири удари. Року. І ручки до голови повертаємо. Січі. Ще трошки. Хачі. Ще дві комбінації. Ку. І остання, давайте найсильніша. Джу. Можна навіть багато-багато-багато ударів побити. Багато-багато. Добре, молодці. Дихаємо вдих. Видих. Виконали, молодці. Вдих. Видих. Бачите, у нас вже все складніші і складніші завдання. Вдих. Видих. Добре. І зараз іще одне маленьке завдання і будемо розтягуватися. Удар називається маекіяге. Ми, ви знаєте удар в животик зігнутою ніжкою, а цей удар він робиться повністю рівною ногою. Нога не згинається. І, наприклад, задньою ніжкою будемо бити, наче хочемо ногою в стелю дістати. Рівна нога вилітає і повертається назад. І намагаємося аж коліном до плеча дістати. Ну це в кого вийде. Тягнемося максимально високо. Давайте зараз одна ніжка буде бити, потім поміняємо. Давайте будемо спокійно працювати. Давайте бойова стійка, ручки біля голови. Б'ємо задньою ногою, повертаємо її назад.
І нога рівна, не згинається в коліні ніколи. Давайте ічі. Рівна ніжка рівна, вперед полетіла. Ні. Сан. Йон. Го. Не згинаємо ніжку, ніжка рівна. Року. Січі. Хачі. Ку. Джу. Антай поміняли ніжку, перестрибнули, поміняли ніжку. Інша ніжка б'є і будемо розтягуватися. Ічі. Ні. Високо-високо. Сан. Йон. Не згинаємо ніжку. Го. Року. Січі. Хачі. Ку. Джу. Молодці. Добре, тягнемося ось таким чином. Стаємо на одне коліно, вирівняли передню ніжку, тягнемося вперед до передньої ніжки животом. Можна носочок натягнути на себе. Тягнемося, ногу не згинаємо. Обов'язково у вас має бути неприємне відчуття під коліном. Бо нам зазвичай сісти в такий шпагат заважають зв'язки, які у нас під коліном. Вони дуже болять, тому ніхто не може сісти на шпагат такий. І зараз ми її розтягуємо. Тепер потихеньку штовхаємо цю ніжку вперед. Поїхали вперед. Їдемо, їдемо, їдемо. Ще їдемо. І хто наскільки може. Коли вже не можете далі нижче опускатися, просто затрималися і тримаємося. Тримаємося. Давайте порахуємо всі до десяти. Затримаємося, можете рахувати, повторювати за мною японський рахунок. Давайте ічі, ні, сан, йон, го, року, січі, хачі, ку, джу. Добре, потихеньку збираємо ніжку. Потихеньку, без різких рухів. Поміняли іншу ніжку, виставили вперед, носочок вгору. Нахиляємося вперед, намагаємося лягти на ніжку. Тягнемося. Ну я не можу лягти. Може, хтось із вас зможе, але всі мають старатися, намагатися.
Якщо у вас нічого не тягнеться, це означає, що результату не буде. Треба, щоб трошки тягнулося під колінкою. Треба трішечки потерпіти. І поїхали вперед, їдемо, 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 скільки... О, це хтось зміг, молодці. Поїхали вперед, скільки зможете. Коли вже не можете далі їхати і терпіти, затрималися і зараз будемо рахувати. Японською давайте ічі, ні, сан, йон, го, року, січі, хачі, ку, джу. Добре, потихеньку зібрали ніжку. Потихеньку. Добре. Можете сісти в метелика і питання. Пару хвилин у нас ще залишилось на питання. Можна звук включати.
Так, Мія, прошу.
Я хотіла сказати, що у мене практично все, що а, ви показували, получалося. Мені дуже сподобалося карате. А ще я хотіла сказати, що е, я от е, остання ця вправа, то я змогла сісти на шпагат.
О, молодець.
Отакі, бачите? Зараз я вам покажу. Зараз, якщо в мене, звичайно, буде з ноутбука. Якби. Вам видно, да? Более-менее.
А, видно. Мія, я бачила, як ти займалася все тренування. Ти якраз в мене на екранчику десь зверху. Дуже гарно займалася, все робила, все гарно виходило. Молодчинка.
Мішка, привіт. Ти сьогодні в новому образі?
Я хотел, я хотел показать э, свою пирамидку раскладную.
О,
Нічого собі.
Башню старую. Новую башню. Башню на кольце с сердечками двумя. И миску вот такого. Есть еще миска на магните.
прикольно.
Нічого собі. Оце ти колекціонер, розумничка. Вікуля, прошу.
Я, мне нравится, я, мне тоже сподобалось заняття.
Добре.
Дуже дякую. Софія Ізмайлова, привіт.
О, привіт! Я хотіла сказати, коли ми ту вправу робили, щоб ноги розтягувати, мені дуже, дуже, дуже сильно тягнуло.
О, молодець, значить, ти терпіла багато. Ти молодець, що ти потерпіла. Ти сильна дуже.
Так, я.
Так. Мирославка, прошу.
Мене мама навчила робити позу лотоса, квітка така.
О, це дуже гарна вправа.
Так, і в тебе виходить?
Отак.
Супер, розумничка.
Молодець.
То значить, це добра в тебе розтяжка. Діма Геєв, привіт.
Я хотів, ска- я хотів сказати, що я хотів показати, ну, ну, що я, я ну, ну, на своїх ну, ну, повітряних кульках намалював ну, лица. Вот, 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 т- вот, вот.
Це в когось було день народження, Дімон?
І даже вот. Ні, в мене немає сьогодні народження, воно через три місяці ну, буде. Это просто шарики дали на день рождения моего мамы. Оно было восемнадцатого февраля, это с моим на день рождения. Это бабка меня привезла.
Ага, тобто мама з тобою кульками поділилася. <laughs> Добре. Так, Захарчику, привіт, давно тебе не бачила.
Сподобались дуже заняття.
Вже закінчуємо, зайчику.
Добре.
Вже закінчуємо заняття. Ну що, мої котики, ви прокинулися, я бачила, ви розумнички. Ми тепер вміємо ще себе і захистити. Дуже дякую вам, пані Марія. Мої зайчики, вам енергії на цілий день. Всіх цілую, люблю і чекаю на заняття. Всім па-па, до нових зустрічей.
Всім пока-пока. Всім.